Доброго дня всім.
Отже, запанувала тиша. Ну просто у нас так історично склалося, нам вже скільки, фактично 8 років нашому проєкту. У нас вокалістки, вони не говорять, вони співають. А говорю я.
Серйозно?
Вони взагалі не говорять, лише співають.
По-перше, ми дуже дякуємо всім, хто прийшов. Як кажуть, всі, хто прийшов, це всі ті, хто мали б сюди прийти, нам дуже приємно. Тут є дуже небагато людей, які нас не знають. Сьогодні ми вам представимо програму літературно-музичну, казково-святкову. Вона називається «Шоколад і Різдво». В принципі, все, що ми робимо разом, те, як ми намагаємось вплинути на Всесвіт, це створення гарного настрою, створення гармонічного настрою, гарної музики, музичної молитви. Вас сьогодні небагато, ви наші співучасники. Будьте з нами, співайте з нами, і ми разом створимо невеличку течію радісного настрою, яка закрутиться і буде нам гарно всім. Дуже дякую. Починаємо.